Генрі Ноуен. Термін «вигорання» – це просто зручне з погляду психології тлумачення духовної смерті. Про християнське лідерство сьогодення. Прохання задуматися про християнське лідерство у новому столітті вселило в мене неабияку тривогу. Що я можу сказати про двадцять перше століття, якщо почуваюся розгублено, коли мене запитують навіть про наступний місяць? Переживши неабияке внутрішнє сум'яття, я вирішив залишатися якомога ближче до власного серця. Тож і запитав себе: які рішення ти приймав останнім часом і як вони відображають твоє відчуття майбутнього? Так чи інак, я маю вірити, що Бог діє в мені, а те, що спонукає мене перебиратися з місця на місце, як внутрішньо, так і зовнішньо, це частина більшого руху, в якому я лише дрібка. Провівши двадцять років у академічному світі як викладач пасторальної психології, пасторальної теології та християнської духовності, я почав відчувати глибоку внутрішню загрозу. Коли мені минуло п'ятдесят і стало зрозуміло, що стати вдвічі старшим навряд чи вдасться, я опинився віч на віч із простим запитанням. Чи наближали прожиті роки мене до Ісуса? Після двадцяти п'яти років священства я виявив, що молюсь не найкращим чином, живу дещо ізольовано від інших і дуже переймаюся гострими проблемами сьогодення. Усі говорили, що насправді в мене все гаразд, але щось усередині підказувало, що цей успіх становить для моєї душі загрозу. Я почав запитувати себе, чи відсутність споглядальної молитви, самотність та постійне намагання долучатися до вирішення найрізноманітніших, на позір найнагальніших проблем – це ознаки того, що дух у моїй душі поступово пригнічується. Мені було дуже важко бачити ясно, і хоча про пекло я не говорив ніколи, а якщо й говорив, то хіба жартома, одного дня я прокинувся з усвідомленням того, що живу в дуже темному місці, і що термін «вигорання» – це просто зручне з погляду психології тлумачення духовної смерті. Посеред усього цього я далі молився. Господи, покажи, куди хочеш повести мене, і я піду за тобою, але прошу, говори ясно й однозначно. Що ж, Бог так і зробив. В особі Жана Ваньє, засновника спільнот Лярш для розумово неповносправних людей, Бог сказав: «Іди і живи серед убогих духом, і вони зцілять тебе». Заклик був настільки чітким і ясним, що мені не залишалося нічого іншого, як йому скоритися.
Тож я переїхав з Гарварду до Ляршу. Від тих найкращих та найяскравіших, що прагнуть правити світом, до людей, які ледь володіли словом, або й зовсім не володіли. До тих, кого у контексті потреб нашого суспільства вважали в найкращому випадку людьми на узбіччі. Це був дуже важкий і болісний крок. І я все ще його здійснюю. Після двадцяти років свободи, коли я був вільний іти, куди заманеться, і говорити про все, що хотів, тихе, приховане від стороннього ока життя з людьми, чиї надламані розум і тіло вимагають суворого дотримання повсякденної рутини, де слова, чи не остання з вимог, починаєш сприймати як вирішення проблеми духовного вигорання далеко не відразу. І все-таки нове життя в Лярші дає мені нові слова для розмови про християнський провід у майбутньому, бо я знайшов там усі виклики, що з ними ми стикаємось як служителі Божого Слова. Тож я запропоную тут кілька образів із мого життя з розумово неповносправними людьми. Сподіваюсь, вони дадуть вам певне уявлення про те, у якому напрямку варто рухатися, розмірковуючи про християнське лідерство в майбутньому. Ділячись з вами своїми роздумами, я спиратимусь на дві історії з Євангелій: на історію спокус Ісуса в пустелі, Матвія четвертого розділу перша одинадцята, та на історію покликання Петра до пастирства, Івана двадцять, перший розділ, п'ятнадцять, дев'ятнадцять. З книги «В ім'я Ісуса». Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.